Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю до вашої уваги новинки прикрас з натуральними самоцвітами Хорошів Україна. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною, камінчик топаз чотири цілих шістдесят вісім сотих карати, розмір камінчика десять на дванадцять. Загальна вага каблучки три цілих одна десята грами. До каблучки сережечки. Можна купувати окремо, можна наборчиком, як кому подобається. Сережечки, кожен камінчик також чотири цілих шістдесят вісім сотих карати. Камінчики десять на дванадцять. Вага сережок п'ять цілих три десятих грами. Вартість каблучки три тисячі шістсот гривень. Вартість сережок чотири тисячі шістсот гривень. Дівчата, всі камінчики чисті, без включень, натурального природного кольору, не гріті, не облагороджені. Вироби в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Зворотній бік. Всі вироби опробовані. Сережки. Тут цікава форма така. Англійський замочок. Топази великі. Наступне каблучка в сімнадцятому розмірі. Камінчик вісім на дванадцять міліметрів. Вага топазу чотири цілих п'ятдесят сім сотих карати. Вага три і сім грами. сімнадцятий розмір. Вартість такої каблучки дві тисячі вісімсот гривень. Срібло дев'ятсот двадцять п'ята проба. Чисті камінчики, без включень. Зворотній бік. Наступне дві каблучки з великими топазами.
Діаметр топазів десять міліметрів. Зробили в двох розмірах шістнадцятий і сімнадцятий розміри. Вага топазу чотири цілих вісімдесят вісім сотих карати. Вага каблучки три і одна грами і три і чотири грами. Вартість такої каблучки три тисячі гривень. Дуже вони мені подобаються, такі класичні варіанти, нічого зайвого і великі топази. Наступне зробили нам ще дві дуже цікаві каблучки. Це бразильський аметист. Також натуральний, чистий камінчик. Навіть його на середній пальчик вдягну. Розмір сімнадцять з половиною. Вага дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих карати. Також цікаво дуже см-, е, виглядає. Чистий камінчик. Вага каблучки три цілих одна десята грами. Вартість каблучки тисяча шістсот гривень. Зворотній бік. І класичні варіанти. Мені подобаються. Ще одна дуже цікава каблучка. Володарський топаз і два бразильських аметисти. Три камінчики. В сімнадцятому розмірі топаз одна ціла вісім десятих карати, аметисти по одній цілій тридцять п'ять сотих карати. Загальна вага каблучки три грами. Камінчики розміром сім на дев'ять міліметрів. Вартість каблучки дві тисячі п'ятсот гривень. У нас вже була така моделька три топази. Зараз вирішили зробити трошки інакше, але також дуже цікаво виглядає на руці. Далі володарський цитрин. Ці мені дуже подобаються чисті цитрини. Володарські, не гріті, не крашені. Цитрин, каблучка, розмір вісімнадцять з половиною, в огранці. Камінчик чотирнадцять цілих п'ять сотих карати. Діаметр цитрину вісімнадцять міліметрів.
Вага каблучки шість цілих одна десята грами. Вартість каблучки три тисячі гривень. До каблучки я запропоную вам кулон. Вага така сама, чотирнадцять цілих п'ять десятих карати. Хорошів, цитрин, натуральний, в огранці. Вага кулону п'ять цілих одна десята грами. Широке вушко. Вартість також три тисячі гривень. До речі, дівчата, якщо а, комусь потрібна гемологія на володарські прикраси, без проблем. А, напишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення у Viber або зателефонуйте. Свої контактні дані я завжди залишаю під перш... на... в першому коментарі до кожного відео. Документи можна зробити. І останнє, що хочу показати, залишилось в мене дві каблучки з минулих виробів. В португальській огранці топаз, розмір вісімнадцятий, діаметр камінчика вісім міліметрів, вартість дві тисячі вісімсот гривень. Дуже мені подобається ця огранка, класна. У вісімнадцятому розмірі це одна каблучка. І з першого, з першої партії у вісімнадцятому також розмірі тисяча двісті гривень каблучка з топазом. Маленький камінчик, але такий ніжний. На сьогодні все. Дуже дякую за увагу. До зустрічі на каналі!